Заарештований завдяки Д Б Р гелікоптер екс-нардепа та акціонера банку акціонерного товариства «Банк Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго тепер буде виконувати завдання в одній з бойових частин З С У. Про це повідомили на сайті Державного бюро розслідувань. У березні дві тисячі двадцять третього року гелікоптер був арештований у рамках розслідування кримінального провадження Д Б Р. На даний момент, згідно з рішенням військового командування країни, було здійснено примусове відчуження гелікоптера. Його передали для використання одній з військових частин з метою виконання бойових завдань. Це повітряне судно належало підконтрольній колишньому депутату юридичній особі. Жеваго використовував його в особистих цілях під час перебування на території України. Як раніше повідомлялось, олігарху-втікачеві Костянтину Жеваго повідомили про підозру у справі про корупцію у Верховному суді України. Жеваго висунули підозру у наданні хабаря голові та суддям Верховного суду в обмін на рішення на його користь у господарській справі. Йдеться про справу гірничо-збагачувального комбінату. Ще раніше працівники КрАЗу виходили на акції протесту і перекривали київську трасу. Люди вимагали від Жеваго виплатити їм багатомісячну заборгованість по зарплаті. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.